Просто що
Отож, ми з вами перебуваємо в зоні тактичних умов. І перше, що ми будемо робити, коли будемо надавати допомогу потерпілому, одягаємо резинові рукавички. Одягаємо резинові рукавички та проводимо огляд. І відразу бачимо, що із нижньої третини правого плеча є масивна кровотеча. Тобто одяг досить таки промочений кров'ю насамперед. І ми проводимо далі. Що ми з вами повинні зробити? Ми повинні підійти до потерпілого і пам'ятати, що ми знаходимося в зоні тактичних умов, тобто в жовтій зоні. Жовта зона в будь-який момент може стати червоною. Отож, що нам перше треба зробити, це ми повинні накласти на пошкоджену кінцівку, ми повинні накласти турнікет або джгут. Ми накладаємо його наступним чином. Ви не рухаєте нічим, я вам надаю допомогу. Без свідомості. Ми повинні якомога вище, тому що ми точно не бачимо поки що, де у нас із вами пошкоджена ця права рука. Ми повинні якомога вище, максимально накласти турнікет. Перший фіксуючий, при накладанні турнікету, перша фіксуюча зав'язка повинна бути максимально це тугою, і потім ми з вами робимо максимальну кількість обертів, тобто крутимо турнікет доти, доки не побачимо, що кров зупинилася. Яким чином ми це з вами можемо побачити? Зараз одну хвилину ще повернемося до турнікета. Правильно його фіксуємо. Ось таким чином. Фіксуємо стрічку і маркером вказуємо час, коли накладений даний турнікет. Це у нас зараз 10:03. 10:03. Далі. Явних ознак. Проглянув, проводимо далі огляд. Це те, що перше ми побачили. Проводимо далі огляд, дивимося, крові немає. Прощупали далі, дивимося, крові немає. Далі крові немає. Далі права нога. Постраждалий, скаржиться права нога. Бачимо явні ознаки, що нога опухла. Але ми далі продовжуємо зупиняти масивну кровотечу і дивимося, що у нас там на правій руці.
Ми з вами зрізаємо одяг. Зрізаємо одяг і бачимо, що у нас кровотеча, ще кров пульсує. Що нам треба зробити? Нам треба дотягнути турнікет. І перше, що треба зробити, це тиск на безпосередню рану. Що ми робимо? Ми беремо або ж звичайний бинт, або якщо у нас є бинт, який називається гемостатичний, тобто він швидше пришвидшує згортання крові, і виконуємо тампонаду рани. При цьому тримаючи тиск, при цьому тримаючи постійно тиск, де ми побачили, що тут є поранення. Оглянули, вихідного отвору у нас немає, лише вхідний отвір від осколкового ураження. Припустимо, що це у нас буде рана, і ми, перш ніж зробити тампонаду, тримаючи відповідно при цьому тиск на рану, можна ногою, робимо клубочок. Робимо клубочок. Для чого нам цей клубочок потрібен? Насамперед, щоб не пошкодити своїх рук, коли ми будемо пальцем з вами тампонувати рану, коли ми спочатку в рану подамо цей клубочок, щоб ви не травмували свого пальця. Можливо, там кістка, можливо, осколок. Тобто, тримаючи тиск на рані, і ми з вами далі продовжуємо виконувати тампонаду. Тампонуємо, тампонуємо. Виконали тампонаду, бачимо, що уся рана заповнена бинтом. Що ми робимо з вами далі? Залишок бинта, який залишився, ми прикладаємо на цю рану, тобто виконуючи ще одне додаткове тиснення безпосередньо на саме це пошкодження. Далі, якщо у нас з вами є ізраїльський бандаж, це дуже чудово. Якщо його немає, то ми можемо використати або ж звичайний бинт, або ж еластичний бинт, якщо він у нас із вами є. Не зменшуючи тиск на рану, і поки що ми не відпускаємо турнікет, ми з вами починаємо фіксувати курами бинт навколо даної рани. Зафіксувавши даний бинт, ми з вами бачимо, що кров із рани не просочується. І таким чином, ще один нюанс важливий, який я не сказав попереду. Якщо у нас бинт із гемостатиком, гемостатичний бинт, то тиск на рану повинен бути 3-5 хвилин. Якщо ж ми тампонуємо звичайним бинтом, то ми тримаємо до 10 хвилин. Зафіксували. Дивимося, що у нас немає просочування крові. Таким чином, ми з вами тепер можемо не зняти, а лише попустити турнікет на чверть. Тобто на один оберт, але враховуючи так, щоб наш турнікет не розв'язався повністю. Таким чином, дивимося, проходить у нас іще декілька хвилин. Дивимося, крові немає. Взагалі крові немає. Ми попускаємо турнікет. Попускаємо турнікет, крові немає. Ми турнікет знімаємо. Знімаємо і слідкуємо за раною. Слідкуємо. Дивимося, що в нас почала просочуватися кров. Беремо той маркер, яким ми записували, чи іншу якусь ручку, чи щось інше. Вкладаємо її під 2-3 шари бинта і робимо безпосередньо закрутку на місці рани. Закручуємо, зробили один оберт, тобто, і знову бинтом ми її з вами зафіксували. Дуже важливо також, коли ми з вами наклали отаку імпровізуючу оцю пов'язку, ми з вами повинні в обов'язковому порядку записати час, коли це було зроблено. Тобто 10:09 зараз у нас із вами. Таким чином, зробивши всі ці дії, оглянули потерпілого, кров із рани більше не сочиться. Ми зробили тампонаду рани безпосередньо.
Зупинили кровотечу. Далі потерпілий скаржився на біль у правій нозі. Відповідно, на біль у зв'язках правої ноги. Оглянувши праву ногу, ми з вами бачимо, що дана нога опухла, можливо, тут є перелом, я точно не знаю, але оглянувши, ми з вами можемо бачити досить велику опухлість. Тобто, що нам треба зробити в даному випадку? Ми з вами користуємося, знову ж таки, не знімаючи при цьому перчаток. Дуже чудово, якщо у зоні тактичних умов у вас із собою буде отакий бандаж, який ми обережно можемо накласти потерпілому та зафіксувати його безпосередньо його ногу. Якщо ж у нас із вами такого бандажу немає, ми можемо з вами користуватися будь-якими підручними засобами. Тобто, ми навіть можемо з вами накласти дві дощечки, щоб зафіксувати безпосередньо саму ногу. Дуже чудово, якщо у нас із вами є шини СЕМ або інші. Ну, але якщо таких немає, якщо у нас є звичайні шини, то ми можемо з вами накласти шину, зафіксувавши при цьому ногу потерпілого. Яким чином ми з вами це будемо робити? Постійно ми під час надання допомоги потерпілому ми ведемо з ним вербальний зв'язок, тобто постійно з ним спілкуємося. Ми накладаємо зараз із вами шину потерпілому на ногу таким чином, щоб зафіксувати її безпосередньо, знерухомити і щоб не надати далі більших пошкоджень його нозі до моменту безпосередньо повної евакуації. Отож, ми з вами починаємо із безпосередньої фіксації. Під час фіксації шини одягу ми з вами не знімаємо. І починаємо фіксувати. Якщо в нас шина довга, ми можемо почати із самого безпосередньо із-за коліна. Починаємо, фіксуємо, щоб знерухомити повністю ногу потерпілого.
Фіксуємо. Фіксуємо так, щоб нога була зафіксована якомога тугіше, але щоб не зашкодити самому пораненому безпосередньо. Тобто, щоб я не придавив та ще гіршого наробив йому там. Так. Зараз ми візьмемо ще один бинт. Виконуємо безпосередню фіксацію. Бинт фіксуємо. Таким чином, ми з вами проводимо ще раз огляд потерпілого, дивимося, слідкуємо за його станом. Масивної кровотечі немає. Прохідність дихальних шляхів нормальна, дихання в нормі, температура в нормі, тобто поранений готовий до евакуації в зелену зону і для передання його медичним працівникам, які безпосередньо йому нададуть відповідно вже більш кваліфікаційну допомогу. Таким чином, шановне журі, я свій виступ завершив.